Уявіть собі, всередині вас, у темних лабіринтах кишечника, живе ціле місто мікроорганізмів. Їх мільярди, і кожен з них, мов невидимий диригент вашого життя. Вони не просто перетравлюють їжу, а створюють складні хімічні сигнали, які безпосередньо впливають на мозок і навіть формують ваші думки. Науковці називають це другою нервовою системою, адже зв'язок між кишечником і мозком глибший, ніж ми уявляли. Уявіть, що ваш настрій і відчуття можуть залежати від того, яку їжу ви обираєте щодня. Деякі бактерії виділяють речовини, схожі на серотонін, гормон щастя, який наче художник малює ваші емоції, додаючи яскраві фарби або навпаки приглушуючи світло. Але це ще не все. Ці мікроскопічні мешканці можуть впливати на рівень вашої енергії, визначаючи, наскільки швидко ви відчуваєте втому і чи вистачить вам сил на нові звершення. Уявіть, як змінюється ваше життя, якщо підтримувати дружбу з цим невидимим світом, піклуючись про нього щодня. Мікробіом – це не просто частина нашого тіла, це справжній генератор нашого настрою, життєвої сили і внутрішньої гармонії. Дбайте про нього, і він відповість вам взаємністю, відкриваючи нові горизонти вашого самопочуття.